Вчетверте в умовах повномасштабної війни двадцять третього серпня Сумщина разом зі всією Україною відзначає День державного прапора. Рівно о дев'ятій ранку Суми зупинились у загальнонаціональній хвилині мовчання. Усі присутні схилили голови в пам'ять про українських воїнів, які віддали життя за наше право жити у вільній, незалежній країні.
Світла пам'ять кожному і кожній, всім нашим захисникам, хто віддав найцінніше – своє життя, за нашу незалежність, за наших людей, за наше мирне життя, за нашу перемогу, за нашу націю, за нашу єдність. Вічна пам'ять, вічна слава кожному полеглому герою.
Через російський терор із міркувань безпеки не проводяться патріотичні масові урочисті заходи, але представники влади, військові, правоохоронці та громадськість, вшановуючи багатовікову історію українського державотворення під виконання гімну України на найвищому стяготримачі Сумської області, встановленому біля фонтану Садко, підняли чотирнадцятиметровий національний прапор, нагадавши про цінність головного державного символу, який уособлює мирне синє небо, багате хлібне поле та найвищі людські цінності – свободу, незалежність і рівноправ'я.
Шановна громада, шановні українці, сердечно вітаю вас з Днем Державного прапора України. Наш прапор є символом свободи, втіленням нашої гідності, честі, порядності. Ми гордо несемо цей прапор через покоління національно-визвольної боротьби. Я впевнений, що наш прапор незабаром буде майоріти і над нашими тимчасово окупованими територіями, як символ нашої єдності, незламності, незламності духу нашої великої української нації. Нехай наш український прапор нагадує про нашу єдність, силу духу та нашу незламність. Я дякую кожному і кожній, хто зі зброєю в руках боронить нашу Сумщину, волонтерить, донатить і двадцять чотири на сім на своєму місці робить все для нашої перемоги. Я пишаюсь тим, Що в місті Суми шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року одним з найперших міст Східній Україні був піднятий наш державний прапор.
Синьо-жовте знамено як атрибут державності є ознакою непорушності українських рубежів, що кличе в бій захисників України, окрилює на нові здобутки митців, науковців, спортсменів, надихає з вірою дивитися в завтрашній день.
Сьогодні День державного прапора. Вітаю всіх сумчан. Дуже важливо, тому що наші захисники і захисниці, тримаючи в руках цей прапор, захищають нашу батьківщину. Наші спортсмени, незважаючи там на постійні обстріли, на постійні повітряні тривоги, всі змагання і також на чемпіонаті Європи, на чемпіонаті світу підіймають наш прапор. Це дуже важливо в цей час, коли ми відстоюємо свою незалежність. Дякую кожному з вас за любов до України, віру в перемогу. Всім щастя, мира і добра.
Недарма завжди в кожній країні визначаються певні символи. Прапор – це символ безумовний, гімн безумовний, мова безумовно. Сьогодні День державного прапора України. Найкрасивіший прапор у світі, найкрасивіший, найсміливіший, найвідданіший, тому що за прапор багато вже покладено життя, за прапор багато зроблено певних гарних дій, за прапор розстрілюють нелюди. І е, з прапором ти завжди в серці. А, прапор – символ і на змаганнях, і на фестивалях, і на позитивних якихось заходах завжди. Прапор – це оберіг, символ наших хлопців-захисників. Це безумовне, дуже сильний важель в нашому житті.
У неділю, двадцять четвертого серпня, українці відзначають тридцять четверту річницю проголошення незалежності. В умовах повномасштабної війни цінність незалежності нашої держави стала для кожного свідомого громадянина ще вищою та набула значущості для всього цивілізованого світу.
двадцять четверте серпня – особлива дата для кожного українця. В цей день Україна зробила свій свідомий європейський демократичний вибір. тридцять чотири роки ми маємо свою незалежність і, на жаль, одинадцять з них ми її відстоїмо в запеклій боротьбі. Ми відстоюємо не лише свою територіальну цілісність, ми відстоюємо свою націю, свою свідомість, свою незламність. Ми відстоюємо спільно наших нащадків, нашу, наше майбутнє, наше європейське демократичне майбутнє в нашій незалежній Україні. Низький уклін та щира вдяка нашим мужнім захисникам і захисницям нашої незалежної України.
Я впевнений, що завдяки мудрості та гідності нашого незламного українського народу ми переможемо і будемо під нашим мирним українським небом. Слава Україні! Героям слава!
У рамках відзначення державних свят в урочистій атмосфері із дотриманням безпекових вимог голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров відзначив високими нагородами за видатні заслуги тих, хто робить значний особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя та сумлінно виконує свій професійний обов'язок.
Відповідно до указу Президента України нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Ємець Наталю Анатолівну, директора комунального некомерційного підприємства Сумської обласної ради Сумський обласний клінічний лікарсько-фізкультурний диспансер. Даруйте ваші оплески. За вагомий особистий внесок у розвиток національної культури і мистецтва, вагомі творчі здобутки та високу професійну майстерність. Відповідно до указу Президента України присвоєне почесне звання «Заслужений артист України» Дехті Наталії Іванівні. Артистці драми, провідному майстрові сцени Сумського національного академічного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна. За особисту мужність та героїзм, проявлені під час виконання службових обов'язків у період воєнних дій на території громади, відповідно до рішення Великописарівської селищної ради восьмого скликання присвоєно звання «Почесний громадянин Великописарівської громади» Оскірку Андрію Миколайовичу, жителю селища Велика Писарівка Охтирського району Сумської області, диспетчеру другої групи оперативно-диспетчерської групи Великописарівської дільниці філії Охтирський РЕМ.
Для мене велика честь отримати таке визнання, що свідчить про відданість тій справі, яку роблю я і моя команда однодумців. І, звичайно, дуже приємно отримати цю нагороду, День державного такого символу, День державного прапору України. Звичайно, що емоції переповнюють. Сьогодні хочеться говорити тільки слова нашим захисникам, які держать оборону на лінії фронту. А ми продовжуємо добру справу ту, що в тилу приближаємо перемогу. Робимо все це, лікуємо, допомагаємо, волонтеримо під захистом віри, з посмішкою добра, добро, добрі справи і приближаємо перемогу. Слава Україні!
Із непохитною вірою в перемогу над ворогом мешканці Сумщини, об'єднані єдиним спільним бажанням, прагненням повного і остаточного миру, вітають співвітчизників із величними державними святами.
В першу чергу це символ того, що ми незламні, символ того, що Україна вільна, незалежна країна, Яка повинна мати суверенітет і не залежати ні від кого, особливо від сусідів, які думають, що це їхня територія. Це наша територія, і це свято кожного, кожного українця, і він повинен з гідністю його зустрічати і відсвяткувати.
Зокрема, про сусідів, чи змінилось ставлення до цих свят із початком повномасштабного?
Звичайно, звичайно. Після початку повномасштабного вторгнення ти розумієш взагалі суть цього свята. Раніше це було просто такий загальний вихідний, коли там всі відпочивали, а зараз ти розумієш насправді, скільки життів покладено для того, щоб зберегти це свято і взагалі якось зберегти країну. Тому, звичайно, ставлення змінилося. Вітаю всіх українців з святом прапора і незалежності України. Бажаю вам залишатися такими ж вільними, любити Україну і любити українську мову. Вчіть українську мову, переходьте на українську мову, і все буде добре.
Е, Я признаю два стяги України. Перший жовто-блакитний, другий червоно-чорний. Е, в- Для мене червоно-чорний то є символом боротьби нашої нації з агресором, ви розумієте? А жовто-блакитний, ну, сьогодні, на жаль, без кольорів е, нашої держави, але ну, це одне з найголовніших е, символів в моєму житті, моєї держави.
Чи змінилося ставлення до державних свят, зокрема Дня Незалежності, із початком повномасштабного вторгнення у вас?
О, це таке питання, ви знаєте, напевно, для кожного українця е, вже м, змінюється і кожного року, я вважаю. Тому, ну, досить складне питання, так, змінюється, якщо в двох словах. Все, українці, все буде добре, ми переможемо. Правда за нами.
Зараз це дуже важливе взагалі свято. Ми маємо пам'ятати про прапор, про символіку. І теж так, це просто важливо, я думаю, для кожного українця.
Чи змінилося ставлення до цих свят, зокрема до Дня Незалежності, який буде у неділю у вас із початком повномасштабного вторгнення?
Ну, я взагалі завжди святкувала з родиною, тож це завжди було важливе свято, але зараз це більше, можливо, з сумом святкуємо. Всіх вітаю зі святом, бажаю пам'ятати, що мир буде, і всім здоров'я.
Ну, це наша ідентичність. Ну, це про нас.
Чи змінилося ставлення до свят із початком повномасштабного?
Ну, це завжди було важливе свято для нас, для українців, тому не дуже. Ну, всіх вітаю. Наша Україна буде незалежна завжди.
День прапора і День Незалежності, ну, як і для всіх. День Незалежності – це свято те, яке для всіх однаково. Незалежність країни. День прапора, ну, сюди ж так само відноситься.
А чи змінилося ваше ставлення до цих свят із початком повномасштабного вторгнення?
Ні, не змінилось. Як було, так і залишилось. Ну, я вітаю всіх з цими святами і бажаю, щоб у нас як можна швидше було вільне, спокійне життя і мирне небо.
Ну, свята державні, я державний службовець. Ну і взагалі, як громадянин України, буду святкувати. Так.
А чи змінилось ваше ставлення до цих свят із початком повномасштабного? Може, вони стали для вас більш значимими? Набули якось, якогось нового сенсу?
Та завжди були значимими, тому я думаю, що не змінилося. Зі святом тримаємось.
Наш прапор з собою символізує єдність нашої країни, нашу незламність, наш дух спільний нашого громадянства і незалежності, ви сказали, так?
День Незалежності, що для вас означає?
Так, так, так. Ще, ну, те, що зараз у нас ось, ось, ось відбувається в Україні, це треба відзначати, треба пам'ятати, якою ціною нам це дісталося. Дякую.
А чи змінилося ставлення до цих державних свят із початком повномасштабного власного у вас?
Так, тому що я до цього жила у окупованих територіях, у нас ці свята не відзначалися, але зараз я дуже рада, що я можу їх святкувати і бути причетна до цього. Дорогі українці, я щиро вітаю вас, увесь наш народ, нашу державу з цим урочистим святом та бажаю, щоб у наступному році ми відмічали вже День перемоги також на рівні з цими святами.
Вільна, незалежна наша Україна.
А чи змінилося ваше ставлення до цих свят із початком повномасштабного?
Ну, більш згуртованість, е, надія на те, що ми будемо вільні і незалежні. Вітаю із нашою незалежною, святом Незалежної України. Пускай закінчується війна, мирного неба всім і надії на вільну, незалежну і щасливу країну.
Ну, це дім, це моя рідна Україна, е, де я народилась, де я живу. І, звичайно, ну, це дуже класно і підтримую це. Побажаю бути незалежними і надалі, а рухатись вперед, а, не залишати своїх близьких, бути з ними завжди поруч, е, донатити і допомагати нашим хлопцям.
Ну, для мене це завжди нагадування про те, за що ми боремося, що ми колись отримали, і це наше майбутнє для мене.
А чи змінилося ваше ставлення до цих свят із початком повномасштабного вторгнення?
Насправді я зрозуміла їх важливість і вагу. Раніше, коли я була дитиною, це було просто веселе свято. Зараз я розумію те, за що ми боремося, і це дуже важливо. Всіх вітаю, Україну!
Слава Україні!
Героям слава!
Для мене це означає єдність і цілісність усіх нас зараз, бо дуже важливо пам'ятати про такі свята. І вони насправді для кожного українця мають бути особливими.
Чи змінилося ставлення до цих свят із початком повномасштабного, власне, для вас?
Насправді я дізналася ціну, і я кожен раз, коли згадую, як ми в дитинстві це свято мирно проводили усім містом, стає трошки сумно. Але все одно усі ми разом, і це свято нас поєднує. Усіх вітаю зі святами, бажаю бути єдними і щасливими.
Попри всі намагання, ворог не зможе відібрати в нас державність. Слава і нескінченна вдячність Зе Ес У та силам безпеки й оборони. Україна була, є і буде вільною, сильною та неподільною.